Хочуть грати на трубі, а змушені на акордеоні. Через те, що не вистачає викладачів у музичних школах Чернівецької громади. За словами директорів цих навчальних закладів, працівників мобілізували або звільнилися. Яких саме викладачів не вистачає та як збираються вирішувати проблему у музичних школах – далі у сюжеті.
Це третій урок гри на акордеоні шестирічного Олексія Ольшевського. Він мріяв навчитися грати на фортепіано, та коли прийшов до музичної школи наприкінці літа, викладачів з цієї дисципліни не було. Довелося обирати інший музичний інструмент.
Я хотів грати на піаніно. На акордеоні не важко грати, тому я захотів і грати на ньому.
Дома є синтезатор, і йому дуже подобається, глазки горять, і він теж захотів піти. Але ми прийшли в кінці серпня, нас прийняли дуже так гарно, директор взяла документи, нас прийняли, але сказали, що подивляться, що з місцями дуже погано, і вже діток набрали, дітей дуже багато хочуть музичну школу, але не вистачає вихователів, тобто немає місць. Ми запитали ще, він хотів на флейта чи ну, щось таке духове, але сказали взагалі, вчителів мужчин немає, тому що одного вчителя забрали в Т Ц К, іншого буквально на днях забрали, ударника забрали теж в Т Ц К. Ми почекали пару днів, нам подзвонили, запропонували піти на акордіон.
У Чернівецькій музичній школі номер один перед початком навчального року не вистачало викладачів з духових інструментів, гітари та ударних.
Вчителі музичних шкіл не мають броні, яку мають вчителі загальноосвітніх шкіл. І у нас вибрали, духовиків немає кому викладати. Дарують нам, у нас своя є шикарна, і дарують ще не знаю на яку школу, правда, ударну установку. Але е, нема кому викладати. Дівчат, які грають на, ну, викладають на ударних, немає. Кларнет, саксофон, сопілка, це знову ж таки, ну, тобто це катастрофа в чому? По-перше, батьки, діти розгублені. Вони хотіли цього інструменту, вони його не будуть мати. Не можуть всі грати на фортепіано, і це ненормально. Крім того, рік-два, і у нас не буде духових оркестрів, ви розумієте? Це все хлопці, і це все дев'яносто дев'ять відсотків викладачі чоловіки.
За словами директорки музичної школи номер один, до початку навчального року в них було п'ять вакантних місць.
Деякі повиїжджали за кордон, а деякі звільнилися. Це дуже важливо, тому що це чоловіки, це духовики, які викладають на духових інструментах, це саксофон, це труба, це і наші духові оркестри, які беруть участь у всіх міських і обласних заходах.
Станом на дванадцяте вересня у першій музичній школі на всі вакантні професії викладачів знайшли. Частково це студенти. У Чернівецькій територіальній громаді чотири музичні школи.
Ситуація в музичних школах складається таким чином, що багатьох викладачів Забирають на передову, багато хто звільняється, покидає Чернівці, виїжджає взагалі за кордон. Така ситуація: до десяти вакантних місць має кожна музична школа міста Чернівці. Наприклад, в четвертій музичній школі минулого тижня троє викладачів-чоловіків написали заяву на звільнення, тому що, ну, тому що в них нема броні.
У вівторок, сімнадцятого вересня, управління культури Чернівецької міської ради планує обговорити ситуацію з вакансіями у музичних школах з керівниками цих закладів. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C чотири.